Доброго дня усім! Сьогодні я буду квасити капусту і заодно хочу показати, як я це роблю. Я капусту вже нашаткувала. От бачите, я її нашаткувала так середнє, не дуже грубо і не дуже так дрібненько. Але для квашеної капусти це є добре. Шаткувала я на такій шатківничці, бачите, малесенька. Але дуже добре, дуже так скоренько і дуже добре вона справляється. Дуже добра штучка. І тепер, що я ще хочу сказати. Коли ви квасите капусту, то прошу звернути увагу, коли ви купляєте капусту або ви свою маєте і робите, відбираєте, то прошу звернути увагу, що капуста має бути біла, не зелена. Бо як ви квасите зелену капусту, вона є більш суха. Біла капуста, вона є більш сочна, а нам треба, щоб був сік з капусти, щоб вона бродила в соці, через що вибирайте отаку біленьку. Знаєте, така, вона ще тут зверху, як зняти пару листочків, вона буде біленька, щоб була біленька капуста. Це все. Потім капусту я розрізаю на 4 частинки, так, щоб мені було, вирізаю качан, так, щоб було зручно шаткувати. І тоді шаткую. Тепер в мене тут є нашаткована капуста, і я буду робити на 4-літрову банку. Отак, в ту капусту я буду додавати моркви, але не так, бачите, не так багато, не дуже багато, і навіть не знаю, чи все піде. Щоб не дуже багато, бо ваша капуста стане кольору отакого, як морква. Ніхто цього не хоче, через що ми додаємо моркви, так, знаєте, помірно, аби таки воно десь трошечки червоніло в тій капусті. Потім я додам ще в банку 3 листочка лаврових я взяла. А зараз моркву додаю і додаю чорний перець горошком. Отак, отак, бачите, з 15 горошин. 15 горошин чорного перцю. І на цю всю масу я дам 3 ложки солі. Сіль не беріть йодовану, беріть кам'яну, вона ліпша для капусти. 2 і третя ложка. 3 ложки солі. І тепер, колись ми її м'яли вручну. Тепер я вже солі такої сили не маю, щоб її вим'яти добре. Я її так просто от зараз руками перекину, тільки для цього, щоб вона вимішалася з морквою. Отак перекину і буду нею натрамбовувати банку.
Щоб вона гарненько вся помішалася із сіллю, і з морквою. Колись ми м'яли, колись чоловіки допомагали навіть пом'яти, тому що було важко жінкам її вим'яти. А зараз я її так просто накладаю в банку, і вона собі сама потім осяде, і буде все добре. Як вона стане кислою, то вона сама там, знаєте як, вона окислиться, і вона і перемнеться, о, і стане нормально. О, більш-менш готово. Бачите, це є дуже і дуже по-простому. О, трошки порозкидала, то нічого. І тепер беремо банку і прямо так в банку от напіхую і буду руками, що можу втрамбувати, втрамбовувати. Отак, наскільки можливо, щоб так була така щільніша чуть-чуть, розумієте, для щільності. Отак. О, дуже добре втрамбовується, бо вона не є груба, така пошаткована, вона дрібненька і дуже добре її можна вшаткувати. Ой, втрамбувати. О, дуже добре вона втрамбовується. І от якраз тут я покришила одну головку капусти, от такої величини, як оця. І якраз на 4 літри, бачите? Мені вся капуста сюди піде. Ще потім вона чуть-чуть осяде, то ще, може, капельку треба буде докласти. То вже будете теж дивитися по своїй капусті. Бо як вона випустить сік через 10 годин, 8-10 годин, то вона сяде трошечки. І тоді можна її ще досипати. Але до повної банки теж дуже не досипайте, бо вона буде бродити, шумувати і буде підніматися догори. О, якраз моя вся капусточка сюди пішла. Якраз стільки, скільки треба. Не більше, не менше. О, дуже гарно. І тепер Тепер я ще дам листочка отак зверху, але потім він піде на низ. Так можна його трошечки під капусту, а він потім, як буду мішати, то він піде. Але дивіться, як я роблю далі. Вона в мене буде стояти. Якщо у вас замало води, буде в тій баночці, замало соку вона випустить капуста, можете доляти холодної перекип'яченої води. Хоча б трошечки, з півлітри, щоб їй легше було, знаєте, сік випустити. Потім, як на другий день, ви побачите, що вона почала булькати, що бульки стоять зверху, її треба робити отак. Я маю таку лопатку з таким дуже довгим держаком. І я тепер ту лопатку заставляю аж до кінця на дно. І коли ви так заставите і отак от зробите, то всі ваші бульбашки підуть вверх. І так треба робити днів 3-4, поки ваша капуста не переброде. Як вона переброде, то тоді вже закриваєте її кришкою і ставите у прохолодне місце для зберігання. Але отак, щоб пробивати оці такі, знаєте, робити дири для виходження цього повітря, яке буде збиратися, ті бульбашки, які будуть у вас збиратися поміж капустою, оце мусово робити. І дивіться, то робиться дуже є просто. А ви знаєте, наскільки капуста є цілюща, квашена капуста настільки цілюща, так само, як квашені огірки. Вона дуже і дуже підходить до наших кишечників. Наші кишечники от цих мінералів якраз і потребують. Я під відео напишу, чим квашена капуста є цілюща, які мінерали, які вітаміни вона має, коли вона закваситься. І прошу читати і використовувати. Кому сподобалося, то робіть по моєму рецепту. Хто, може, має свої якісь рецепти, то поділіться, розкажіть, як ви робите, бо капусту квашену всі роблять, ми то знаємо. Кожна господинька на Україні, то кожна робить квашену капусту на зиму, так що прошу ділитися, як ви робите, розказуйте. І буде цікавіше. Так що, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки. У правому куточку на моєму відео є такий квадратик червоненький, підписуйтеся, кому цікаво. І до наступного смачного відео. Па-па!